Бозовців, опитати того Опрю і Волошинова. Чому? Два. Третє, ви мали затребувати з суду аудіозапис моєго суда наді мною, якого, до речі, не було зроблено. Підняти питання, чому суддя не включила аудіозапис, якщо вона не включила. Четверте, задати питання мені, можливо, він є у мене. Я вам казав, що він є, якщо потрібно, я його скину. П'яте, як мінімум.
Запис предоставлений, він є у нас в розпечатці, взятий з інтернету.
Окей, там Опря і Волошинов чітко на мої питання.
Безпосередньо, як велося.
І коли я задав питання, чи знають вони про кримінальну відповідальність, якщо вони будуть давати брехливі свідчення, сказали так. І коли я їм задав питання одному і другому, де мене вони вдвоєм, не по одному, вдвох, намагалися затримати. Один сказав в одному місці, другий в другому. Це не є підстава порушення проти них, як мінімум, адміністративних якихось дій посадових, а то і кримінальної відповідальності щодо неправдивих дій з метою обріхування людини. Що ви зробили з цього? Ви затребували відео, все інше? Що ви зробили? Назвіть, що ви зробили фахово згідно інструкції? І наслідки винуватий Коса, так?
Відео
І наслідки винуватий Коса. Брехав Опря, брехав Волошинов.
Ми не ставимо питання про косу. І коса ніде навіть в матеріалах, коли ми направляли, не направляли.
Де Валерій Лебідь? Валерій Лебідь вже може підтвердити, що є документальне свідчення, що винні. Хто винний, який складав протокол, участковий, якого зробили, вибачте, козлом Будбулаєва, і винний безпосередньо його керівник. І люди, які ні в чому не замаяні, якщо вже на те пішло, да? І ніхто не винний із тих, хто брехав і все інше. Покажіть свою роботу, покажіть.